Доброго ранку! Вітаю своїх глядачів, вітаю також нових своїх глядачів, що додавалися у мене на каналі завдяки Наталі. Наталочка мене розрекламувала. Люди стали підписуватись. Зараз дивилась кількість підписувачів 399. Давайте ще хтось додавляйтесь до 400. Звичайно, мені дуже приємно, що ви повірили Наталії, <laughs> зайшли до мене, пишете, що в мене все гарно. Ну, давайте подивимося. Там я ще наладила пропозицію, добавлю. І трошки перевіримо те, що вже у мене позаказували. Я там його порозставляла, кое-що новеньке ще додавалось, може ви схочете. Тож зараз пройдемося по квіточкам, покажу вам, що нове розквітло. Ось тут зразу фонарик китайський будиночки. Так, це від пані Галини з Херсона. Проти сонця не бачу нічого, ну ось жабу бачу. У нас їх так багато зараз. Це ось називаю куточок, такий, де молимося. То хоста там, я вже казала, що хоста ось молящіся ручки, і ось тут птенчик теж молиться. Це тут такий куточок, з нього починаємо і йдемо далі. Зараз ось хочу показати лілію, яка вчора розквітла. Я вчора тут займалась і думаю, ну що воно мені пахне? Тож алісум завжди такий самий пахучий, а то ж чую, що ще дужче. А воно ось що, лілія розквітнула. Ось яка вона гарна. Коли був бутон, був він такий фіолетовий, а так всередині жовта. Єсть у мене і назва її, ну зараз я не глянула. Якась довгоквіткова лонгіфлорум. Ось тут доцвітає інша, це лагібрід. Така теж гарна. Ну, ця жовта взагалі пахуча-пахуча.
Ось зразу зараз буду показувати, що я ще додала до своїх рослинок, які хочу пропонувати вам. Ось я вчора тут ось покажу кущ буквиці. Тут їх два було, я один викопала, розділила. Буде на пропозицію, покажу вам його потім, як підійдемо туди. А зараз цей один, як він став весь проглядатись гарно, як це тільки красиво, що його повністю видно, що він нічим не закритий. Ось з самого низу. Дуже гарний, дуже мені подобається. І запах такий приємний. Ось тут ще зараз ранок, делосперма ще закрита. Ну, я її вже вам показувала, ви бачили. І ось я її, був у мене окремий кущик, ось він. Ось я його викопала. Отакий кущик. Там уже у мене питала жіночка у вайбері, зараз я повідомлення побачила. Так що є такий ось для неї кущик. Ну, кому цікаво, я можу відділяти від цього здорового. Там воно корні є. Можна його буде відділити. Вона в мене велика тут така куртина, тож можу відділити. Кому цікаво, спрашуйте. Також ось ще я викопала вербейник, вербозілля. Таке ж оце воно. Теж 40 гривень. Потім ось зараз покажу на цьому боці. Це тут мені так подобається цей куточок із-за такого сочетання гейхери квіточок і троянди. Ну, зараз уже ця троянда Ангела вже відцвітає. Ну, я вже тут знімала, бачили ви, як це було гарно. А зараз ось іще й лілейник теж на бутонах доповнює цю композицію. І от я таку ж саму хосточку ось викопала вчора. Такі ж ось у неї ж рожеві квіточки. Ось так, щоб було видно, понятно. Ось це за такий кущик я хочу 70 гривень. От.
Також знову покажу цей букет, так би мовити, із білої лілії. І ось розквітнула рожева. Такий колір, красота. І ось тут покажу, є такі в мене кущики. Оце я оставлю. Це такі цвіте і цвіте, він вічно зелене. Я його називала, що це гіпсофіла ясколковидна. Ну, я не впевнена, що це так. Оцей останеться, а ось є у мене два такі самі вони. Ну, я квіточки з них зрізала. Ну, ось вони ж видно, що вони. Ось два кущика такі. Можу викопати і предложити вам. Це воно там такий там корінь тут. Оце вся така куча 50 гривень. Отаке ще можу запропонувати. Зараз общий вид зніму. Це ж та піжма. Теж піжму можу, є окремі кущики у мене там, он, можу накопати. Ось іще також учора я додала до своїх пропозицій яснотку. Яснотка така, вони є різні, але у мене така ось квіточка в неї є. Це теж 40 гривень. А це ми прийшли у мою, так сказати, святая святих, де я тут займаюсь розсаджуванням. Стоять рослинки. Це я їх так по кубкам порозставляла, попідписувала тим дівчатам, що у мене вже замовляли. І тут іще кое-що ж вчора додавалося, поки я ще не відправила. Зараз розкажу, що у мене ще є. Тут я от попідписувалась, Олена із Хмельницька. І ще я їй вербену обіцяла, ось дві вербени, ну вони високі. Я ж їх в посилку не зможу розмістити, там в мене є меншенькі. Ну, теж гарні кущики, я її ці не буду, вже вони ось із бутонами. Я їх собі оставлю, а їй меншенькі викопаю. Це замовлення іще для одної Лени.
Так, тут ось для Наталочки із каналу Міні-сад. Теж, Наталя, напишете мені, що би ще вам хотілося. Це для Любові із Чернігова. Вона ще хости просила, ну то я її ще викопаю. Також ось є тут <clears throat> Наталя антистрес. Ось для неї рослинки. А тепер я покажу вам, що ще у мене додавалося. Може, ті дівчата, що вже я це їх поназивала, що вже я їм закази формую. А може, ще хтось новенький добавиться. Добавила я вчора, ось викопала оцей молочай. Отакий. Дехто вважає його агресором, ну у мене він зовсім не агресор. Уже скільки год росте і тільки чуть-чуть розрісся. Мені б хотілося, щоб він навіть дужче розрісся. Гарний такий, як йолочки. Потім ось іще вчора накопала цей іберіс. Це я із сім'ян весною сіяла, і на вулиці вони такі вже кущики виросли. Оце ось є такі, що по одному тут, а це один корінець, оце теж. А це меншенькі, тут 4-5. Оце по 25 гривень за стаканчик. Ну і це ось із насіння гібіскус. Це розсаджувала свої там два штучки, можу пропонувати, це по десяточки. Потім ось експеримент. Я вам в минулому відео жалувала, що он мої, зараз я їх ще не викинула, ось вони стоять. Гаури. Невдало я їх якось викопала, посадила і зацікавилась, думаю, ну що ж таке не вийшло у мене з ними. А ось отаку вчора вже викопала, ось уже вона з квіткою. І ось у неї ось який аж корінь довгий. Зараз оце вона в банці трьохлітровій стоїть. Як кому цікаво, то я якось би вже по-іншому, не в землю, а може б якось би чи у тирсу б замотала. Ну, теж можу предложити цю гаурку. Така величенька. Потім ось получилося, хоча б учора ще докопала ось такий набірчик Біла гаура і красна. Ось видно, що вони живенькі, все з ними добре. Оце за такий би я хотіла 70 гривень, а це ось дві білі. Ці за 50. Ну, це такий ще доданок до пропозиції. Потім чомусь ніхто не зацікавився моїми хвощами, оцими такими паличками. Ось вони які. Ну, може, ще хто з новеньких подивиться. Такі хвощі, палички. Дехто на них так в шутку каже бамбук. Ну, хай буде бамбук. Отакі. А це ж ось зараз зніму букви ці ж кущ. Щас я обійду. Ось квіточки. От я вчора ж викопала, і теж видно, що все з ним добре. Ну, я б якби присилала, я б ці квіти зрізала б, отак би його обрізала кущик. Може, навіть без горшка б його достала, щоб менше міста було. Ну, хто такий кущик хоче, теж я хочу 70 гривень за нього. Ну от, на цьому завершу я своє відео, щоб довгим воно не було. І ще раз дякую усіх підписників, хто мене переглядає, тих новеньких, що додавались. Думаю, вам буде цікаво зі мною. У мене не так-то багато рослин, ну, тим не менш, щось та й з'являється. Отак буду показувати, знімати відео, а в кінці буду розказувати, що новенького у мене додавалося. На цьому завершую. Всім до побачення, всім всього найкращого.